ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה בימים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה.
אמן.
Вітаю, мене звуть Анастасія Пивоварчук, і це проєкт «Новини Live». На Ханукії запалала друга свічка, а це означає, що триває святкування одного з найважливіших юдейських свят – Хануки. Про традиції святкування цих днів святкових нам розкаже господар цієї оселі, в котру нас запросив, Ігор Окс. Ігоре, вітаю!
<laughs> Привіт.
Традиційне зараз вітання – це Хаг Ханука Самех.
Так, правильно.
Правильно це вимовляється?
Так, Хаг Ханука Самех.
Отже, ми були свідками запалення свічок. Це було дуже красиво, це було з молитвою. Розкажи більш детальніше, як це святкується у вашій родині саме.
Ну, те, що ви побачили, то є головна дія цього свята, бо на пам'ять того дива, яке сталося в 164 році до нашої ери, коли маленьке, до речі, дуже цікава історія, яка сьогодні лунає надактуально. Історія про те, як тоді євреї мешкали, ну, умовно, це територія сучасного Ізраїлю. І ось там, на тій землі, там панували греки. І вони не просто там панували, вони перш за все насаджували максимально свою культуру, свою релігію, ось цю монобожність, фізичне виховання, ось усі свої грецькі цінності. А, наприклад, у євреїв, у іудеїв, які мешкали там, була і залишається, і є, і така ж сама і сьогодні своя релігія, свої традиції, своя мова і так далі, і так далі, і так далі. І ось якось одного разу вже не вистачило терпіння, терпець урвався, і невеличке, невеличке військо під керівництвом Юди Маккавея повстало проти греків і перемогла армію царя Антіоха, і завдяки цьому звільнила іудейський храм. Це найголовніша святиня номер один для усіх євреїв. Звільнила, і потрібно було для того, щоб Відновити служіння в храмі, повинно було храм освятити. Для цього в храмі стояв світильник, який називався менора. В ньому було 7 свічок. Ось потрібно було запалити цю менору, вона б горіла, і після цього можна повертатися в храм і робити усі там богослужіння. Ну, а військові вони пішли ще шукати масло, повинно було масло в закритій бочці. І вони не знайшли, бо все масло було споплюжене, і лише знайшли малесенький бочонок, і там було така кількість масла була, що його б вистачило, ну, лише на один день. А повинно було, щоб менора палала 7 днів, навіть 8 днів. І ось сталося диво. Цієї кількості масла вистачило на те, щоб менора палала 8 днів. Цього часу вистачило на те, щоб зібрати новий врожай, зробити нове масло і продовжити там запалювати свічки. І ось на пам'ять про це диво 8 днів протягом там з початку, це зазвичай пізня осінь чи початок зими, Ханука приходиться. Так ось протягом 8 днів ми запалюємо свічки. Причому кожного дня додаємо одну, одну, одну. В перший день ми запалювали одну свічку, сьогодні другий день ми сьогодні запалюємо дві, і так далі, і так далі, і так далі. І таким чином поступово, повільно ми робимо в світі більше світла. І нагадуємо про те, що навіть невеличке військо може перемогти величезну, страшенну армію. Бо коли для війська цього, яке є представником народу, для якого важливо розмовляти своєю мовою, дбати про свою культуру, про свої традиції, жити власним життям, ніяким чином не роблячи нічого поганого своїм сусідям, людям, з якими живемо поруч. Та сама історія і зараз з нами, бо і тому ось сьогодні, коли я цього року запалюю свічки на Ханукі, я не просто виконую заповідь і роблю те, що я повинен робити кожного дня, додати світла і в прямому і переносному сенсі, бо також потрібно під світлом ми маємо ще на увазі, і в першу чергу маємо на увазі добрі справи, які повинні робити. І цими справами, і цим світлом насправді прикрашати цей світ. І я вірю всім серцем ось цього року, коли запалю свічки, що станеться диво ще раз цього року, ось вже, ось воно вже дуже близько. І наше українське маленьке військо, воно переможе усю цю пітьму, усю цю темряву, яка хоче нам заборонити розмовляти своєю мовою, жити своїм життям, так, зберігати свої традиції і їсти власний борщ, а не їхні щі.
Дуже символічно, і бачимо, що історія повторюється. Сподіваємося, що, незважаючи на такі трагічні наслідки для нас, все закінчиться все рівно хеппі-ендом для нас. І цього світла вистачить, щоб запалити, можливо, навіть в голові ворогів якийсь розум. Хоча ми на це сподіваємося, бачимо, що це зовсім не так. Відійшли трошки від теми свята. Ось у вас в родині, як ми розуміємо, що з кожним днем запалюється все більше свічок, як закінчується, можливо, це свято і, можливо, якийсь свій особливий ритуал?
Ну, особливо якоїсь такої крапки нема. Ми, власне, зробимо на вісьмий день Хануки те саме, що ми робили попередні 7 днів, але що буде насправді таким яскравим спецефектом, таким знаком оклику, можна сказати, цього свята, це те, що будуть палати усі свічки в Ханукії. І це дуже красиво, коли усі свічки палають, ми бачимо, що світла дуже забагато, і ми знаємо, що це світло, це його ми зробили, це ми його привнесли сьогодні в цей світ. Я дуже хочу, щоб сьогодні, коли усі люди, в незалежності від того, якої вони релігійної, національної, етнічної приналежності, це не має жодного значення, щоб вони цього року, побачивши ханукальне світло, ханукальні свічки, щоб в них така зміцнішала надія, яка стане вірою, а віра, щоб стала впевненістю в нашій перемозі, бо варіанта Б в принципі не існує. Так само вірили люди, завдяки яким ми сьогодні святкуємо і сьогодні святкуємо Хануку, так само роблять і сучасні українці. Вірять в свою свободу, свою незалежність та виборюють її.
Ну, це ми побачили, власне, ось цю віру в майбутнє, і якось насправді воно надало сили і віри кожному одеситу, котрий бачив, що напередодні так загорілася свічка і в головному місті, не будемо говорити де саме, в традиційному місті, де розташовується менора в Одесі, і були люди, був раввин, і насправді це вже зовсім не ті одесити, котрі були 9 місяців тому, не ті, хто буде тікати.
Так.
І ми, власне, вдячні за те, що Одеса залишається Одесою, і що євреї Одеси, вони, власне, і тут є, і вони несуть свою віру далі і показують ось своєю історією, що вона повториться обов'язково для нас добре.
Так.
<laughs> Ігор.
І добрі перемагають, а злі вони програють. Так і станеться. І знаєш, ось я також був там вчора присутній. Я зараз згадав слова сьомого Любавичського реба, який казав, що проти темряви неможливо боротися палкою. А ось світло, навіть один маленький сірник, який ми запалюємо, він може розігнати величезну темряву. І тому надважливо було, щоб і цього року, особливо коли світло для нас має такий подвійний сенс, бо ми фізично не маємо світла і попри рашистів, так, І ось сьогодні у центрі міста, де насправді зараз світло усе вимкнено, вимкнути ханукальні свічки, ханукальний світильник, щоб, дивлячись на цей світ, ми не просто вірили, ми були впевнені. Світло переможе пітьму.
Нічого додати. Ігоре, дуже дякую тобі, що запросив до себе додому. Для нас це дуже важливо. Дякую тобі. Ми приєднуємося до всіх причетних, всіх вітаємо з Ханукою. І, звичайно, підписуйтесь на нас і пишіть нам коментарі. Не забувайте про те, що Україна переможе.